Вітаю всіх підписників і гостей каналу Грибний ліс. Ми з чоловіком сьогодні вибрались в лісопосадку за, як бачите вже, фламуліною. Це зимовий опеньок. Гляньте, який він вже є і дуже старий, і є молоді ще грибочки. Так що залишайтеся зі мною, прогуляйтеся зі мною. Пошукаємо зі мною ось такий гарний грибок. Чудовий, гляньте його окрас який. Який він гарнюній. Фламуліна бархатистоножкова. Ось такий слизенький, має гарний окрас, має гарний смак. Ніжка особливо така чорненька вже, вона не годиться до споживання, тут більш шапинка годиться, тому що вона така несмачна. Так, такий старий екземпляр ми брати вже не будемо, а отакий молоденький, ось такий візьмемо. Ну що, поїхали? Ви тільки подивіться, яка гарнюня. Такого червоно-помаранчевого кольору. Свіжесенька, гарнесенька така. І більш старіша. А ще є ось тут. Так. І он. Так, на дереві, біля водички. Така гарненька.
Ще є ось такий грибок. Хто любить в корейські салати, це іудине вухо. Такий. Ну, я не дуже такий. Таке не їм. Ну, є люди обожнюють такий гриб, його обдають кип'яточком, і ріжуть тоненькими полосочками і споживають. Його тут так багато, цього вуха. Ось, бачите, на деревах. Так, зараз я вам покажу. Ще тут є якісь гриби. Зараз я вам покажу ще. Якщо я сюди залізу. Ось, подивіться, яка гронка виглядає. Так, маємо ще ось такі гарні екземплярчики. Гляньте, як вони виблискують на сонечку. Такі гарні. Цілі грони. Так можна їх виривати. Міцелій знаходиться глибоко там під корою, в дереві. Взагалі це такий гриб, він росте на ослаблених деревах. От. І якщо дерево слабе, то він його доїдає, можна так сказати. Ось подивіться, який гарний гриб, яка гроздь. Така в неї ніжка, такий переход з темного в світлий, бархатиста. Тому це і фламуліна бархатистоножкова. Є люди, кажуть, що можна попутати її з галериною окаймльонною, облямована на українській мові. Але це не так, тому що він має більш темніший колір і має мучнистість на нозі, а тут, наоборот, бархатистість і темна. І гарний запах. В облямованій Він більш такий мучнистий, такий неприємний той гриб. І пластинки там темні, а тут світлі пластинки, бачите? Гарний зимовий гриб. Починає рости оце із листопада і можна збирати до березня. Якщо гарна зима, така більш-менш тепла, то він росте зимою. Це зимовий опеньок, дуже гарний, дуже смачний, в мариновці. І можна заморажувати от прямо в такому вигляді, і потім розморажувати. Він такий же самісінький, не змінює ні колір, ні запах, ні консистенцію, і використовувати в страви, особливо на супи. Так що рекомендую, друзі, пробуйте. Такий гарний гриб. Зараз ще пройдемо і пошукаємо, що є в цьому лісочку. Так, більш посадка така. Так. Пройшла немало, але цього року ця посадка виглядає більш так страшніше, ніж минулого року. Дерев дуже багато повалених, дерева старі, тому що колись ця посадка обгоріла. І це ж з вини людини, звичайно. І цього року тут зовсім, зовсім все по-іншому. Але серед цього всього, друзі, вогники горять. Помітні, здалеку. Бачите? Такі вогники фламуліни. Зараз будемо дивитися, зривати. Я однією рукою, так що вже трішки є. Отак. Такі грони. Зараз цю паличку якось витягнемо. Ось так.
Пройдемо ще, подивимося. Є якісь трутовики. Люди, які не знаються в грибах, кажуть на них глива. Що тільки не почуєш. Про гливу дивіться на моєму каналі, яка вона, як виглядає, де вона росте. Так, пройдемо ще. Ось вже зовсім-зовсім старі. Ось так вони виглядають. Вчора був дощ, а сьогодні така гарна погода. Така чудова осінь. І гриби, і сонце, і дощ. Нам все це потрібне. Дощ потрібен землі, потрібен лісу, а нам потрібне сонце. Ось така стара-стара лісопосадочка. Буває так, що виключу камеру, обертаюся, а там є гриби. Ось десь вони там. Але тут так дерево впало, що ми туди навіть не заліземо. Але гриби є. Ось так. Знову є. Небагато. Воно ще тільки починається. Так що обрізаємо ніжку. Візьмемо цей менший. Ну, це вже таке щось старе. Люблю цей гриб за те, що його не так важко шукати, як інші, як, допустим, осінні опеньки. Вони більш такі зливаються з листям. А ці опеньки видно здалеку. Ось такі. Гляньте, тут ще якісь. Але це не вішенка, друзі, не путайте. Ось так. Ось такі гарнюні.
Не знаю, як сюди добратися. Ну, отакі слизенькі. Така грусть. Тут зовсім-зовсім не можу впізнати місця. Все змінилося.
Знову знахідка. І поряд є. Є вже дуже стара, яка пропала. Є трохи краще. Ось так. Ще маємо гарні екземплярчики. Ось так.
Ну що ж, друзі, ось так ми сьогодні погуляли. Для вас це кілька хвилин, для мене це добру годину в таких хащах. Але результат мене радує. Так що виходьте в свої лісопосадки, обдивляйтеся свої місця, шукайте нові, будьте обережні, тому що дерева є старі і треба берегти своє здоров'я і не набирати в свій кошик того, що ви не знаєте. Це теж немаловажно. Ну що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, пишіть коментарі, на всі я відповідаю. І всього вам самого доброго. Головне здоров'я. Це найголовніше. Бувайте!